Привіт всім, ми на авторинку. Знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, які роки, які скільки коштують. Ось, а ви пишіть будь-який коментар під даним відео, пишіть, яку машинку вам зняти. Якщо такі машинки є, то я вам зніму. Ось, натискайте вподобайку, хто не підписався на наш канал, то, будь ласка, підписуйтеся, аби не пропустити наші наступні відео з Луцького авторинку. Приємного всім перегляду. Там просили мене підписники в коментарях, писали пижики зняти. Є такий 407 Пежо. В чорному кольорі, на сталевих дисках, 8 рік, 5900, дизель 1.6, пробігу 232 тисячі. Контакти є, дзвоніть до продавця, хто шукає собі Пежо. Є 407 поки. Дивимося далі по ринку, будемо дивитися, що ще є. Так, продається Пежо 3008. Так, це для тих підписників, які вважають, писали мені, щоб зняти пижики. Так, є Пежо. 12150, пробігу 223 тисячі, дизель 1.6 на автоматі. Так, телефончики там є. Так, поряд стоїть, от бачите, два пижика. Трошки світліший колір. То також на автоматі машинка. 14 рік, дизель 1.6, пробігу 207 тисяч, 11750. 11750, та й 12150. Ось такі машинки. Там в тій попередній, правда, більший пробіг, але вона й дорожча. Ну, та буде порівняти ще раз комплектацію. Так, Пежо Партнер. Пежо Партнер. 9 рік на 1.6 дизелі. 7850. Пробігу 240. Так, є машинка. Є ціна, є контакти. Дзвоніть до продавця, уточнюйте, що вас цікавить по машинці. В білому кольорі. Пежо 308. 308 Пежо. Така версія. Так, 1.6 на дизелі, 6-ступенева. Так, рідний пробіг 10800. 10800, сертифікат відповідності збоку лежить. Так, от 308 Пежо.
Продається Пежо 5008. Так, 11 рік, бензин 1,6, пробігу 230, 7900, 7-місний, максимальна комплектація. На бензині машинка. Складні електродзеркала. Ось виглядає бомбезно, шестиступенева механіка. Сюди би ще моніторчик якийсь, мультимедію. Була би пушка машина, але ця комплектація йде в такому складі. Пежо 807. Це, походу, семимісний автомобіль. Семимісний Пежо 807, сьомий рік. Дуже ці класні машинки, дуже вмісткі. Бензин 2.0, пробігу 260. Бачите, семимісна машинка, і тут написано в оголошенні. Ну, ці машини вони ще шикарні. Тут місце всередині, бачите, вон, ну, тут сидіння всі віддільно. Ця машина для сімейної поїздок за місто, ну, шикарна машина. Тільки що сьомий рік, от така ціна. А ціна, до речі, яка? А ціна не вказана. Пежо 3008. Ось такий кросовер. 10 рік на 1,6 бензині. 9700. Зараз ми сфокусуємо. О, 9700, контакти є. Швейцарія пригнаний. 168 тисяч пробігу. Пежо 3008. Складні дзеркала електричні. Ну, бачите, пушка, якийсь салончик. Самольот, а не машина. Так, продається Пежо 4007. 4007 11 року випуску на автоматі, пробігу 217, 11200, дизель 2.2. Так, є контакти продавця. Пежо 4007.